Інформаційний маратон на Громадському радіо.
Триває наш інформаційний марафон. Я Олена Новікова, і, як обіцяла, будемо ми а, говорити у наступні хвилини про а, роботу зернового коридору. А, і, ймовірно, навіть поставимо питання про доцільність його роботи. Ну, ми пам'ятаємо, що за день до вісімнадцятого травня росіяни таки погодилися нібито пролонгувати його роботу, однак як блокували вони ці інспекції, так і затягували, так і далі це роблять. Ну і постає, відповідно, питання. А от, ну, що з цією економічною складовою, бо, ну, це якась така, ну, не знаю, <laughs> якщо можна пожартувати, зернова ініціатива Шрьодингера, бо вона нібито є, а нібито і немає. А от в цьому ми будемо зараз розбиратися разом із кандидатом економічних наук, головним консультантом Центру зовнішньополітичних досліджень НІ С Д, тобто Національного інституту стратегічних досліджень, Іван Ус долучається до нашого ефіру. Пане Іване, я рада вітати вас в ефірі Громадського радіо.
Вітаю вас, пані Олена, вітаю всіх радіослухачів.
От нам просто трапилася на а, очі, трапився допис у Фейсбуці президента Асоціації міжнародних експедиторів України Віктора Берестенка. Він так і пише: економічна доцільність перевезень зерновим коридором, вона просто втрачає сенс. Ну, от саме через те, що коїть Російська Федерація з цими перевірками і інспекціями, вони тижнями стоять, тижнями стоять і стоять. А, а це, ну, вибачте, це ого-го скільки коштує.
Ну, тобто, знаєте, навіть давайте просто подивимось цифри. А, якщо навіть у березні поточного року Україна заробляла на експорті зерна мільярд двісті мільйонів доларів, то у квітні ця цифра скоротилась вже до семисот мільйонів доларів. Я розумію, частково це пов'язано з проблемами на кордоні з Польщею, Угорщиною та Румунією. Тобто, нагадаю ту історію, коли Європейський Союз фактично порушив своє внутрішнє законодавство і дозволив їм не брати зерно з України, а нагадаю, там єдиний ринок. Але також це проблема над тим, що а, оця зернова ініціатива, вона не працює так, як сподівались на це раніше. Тому що, знаєте, коли ми бачимо статистику, що в день а, проходять а, суди через протоку п'яти таких а, гру, Привозять зерно.
Так, я, пане Іван, пане Іване, трошечки зробимо паузу. Я так бачу, Вайбер трошечки знущається над нами сьогодні і е, доводиться перепідключатися знову, тому що е, є певне переривання, деяких слів не чутно і дуже шкода. Тому спробуємо, як я люблю казати, традиційну ефірну е, нашу побутову магію е, перепідключити нашого експерта. А я тут тим часом от не зробила, не зробила цього, я по деревинці не постукала, зараз постукала, то будемо <laughs> думати, що він налагодиться. А, друзі, зробимо так, якщо можна. За, зараз, я думаю, з'явиться знову в ефірі Іван Ус, це головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень І С Д і кандидат економічних наук. І попросимо <laughs> його повторити все ж таки останні слова, щоб мали ми підґрунтя аналізувати, що відбувається. Пане Іване, попрошу останні пару речень повторіть, будь ласка, щоб ми от цифри, тому що ну, там, там де фігурує якась математика, там важливо, щоб нічого не, не вислизнуло з розмови.
Я розумію. А, значить, виходить так, що Україна отримує, а ось я беру березень місяць, мільярд двісті доларів від в квітні отримала вже сімсот мільйонів. То розуміємо, наскільки наші надходження до...
Пане Іване, пане <laughs> Іване, в нас, в нас сьогодні, бачите, такий а, трошечки біг із перешкодами. Ми зараз все ж таки застосуємо, ну, не, не інтернет-зв'язок, а звичайний телефон, тому що не дозволяє нам чомусь Вайбер. Не хоче він, щоб ми про це говорили, а нам же дуже треба. <laughs> Ще одна якась секунда на пару секунд перерва і зв'яжемося телефоном вже. Так, а, е, так, я поки от те, що в, побачили ми в дописі Віктора Берестенка, це президент Асоціації міжнародних експедиторів України, от просто щоб ви уявляли, а, він наводить приклад. Середня кількість кораблів, які прибували за день до трьох портів Великої Одеси, це, пам'ятаємо, це Одеса, Чорноморськ, це Південний, от в рамках зернового коридору вона постійно зменшувалася. Якщо так в середньому, це близько шести суден на день було у вересні дві тисячі двадцять другого. А у квітні двадцять третього навіть не дотягує це до двох кораблів на день. Менше. Тобто з дев'ятого травня, він наголошує, практично не функціонує цей зерновий коридор.
Пане Іване, ви з нами?
Так, я з вами, єдине, що, на жаль, без картинки, а просто, просто з голосом без картинки.
Ну що ж, от, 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 от повернемося до традиційних е, засобів зв'язку, вони виявляються надійніші. Картинка – це добре, але все ж таки головне – це зміст нашої розмови і е, аналіз той, який ви робите зараз. Тож пропоную його продовжити. І я, я ще раз, я дуже перепрошую, але я попрошу вас повторити останнє речення.
Так, так. Тобто, повертаючись до того, що якщо е, в квітні місяці Україна отримала сімсот мільйонів доларів від експорту зернових, то в березні було мільярд двісті. Частково це пов'язано з проблемами з нашими сусідами в Є С, а частково з тим, що Російська Федерація, вона все більше уповільнювала роботу зернового коридору. Коли, за даними, які наша сторона надавала, щоденно через протоки проходило приблизно п'ять-сім сухогрузів з нашим зерном, з нашим збіжжям. А чому я кажу, що це повільно? Тому що був в жовтні місяці період, коли Росія вийшла з цієї угоди на два дні.
Угу. Я якраз теж це згадала.
Тоді, так. І тоді Туреччина сказала, що окей, ми самі будемо проводити ці перевірки. І Туреччина дійсно робила перевірки наших а, суден, які везли зерно. І у них якось так вийшло, що в один день пройшло сорок два, а в другий день сорок шість
Я теж згадала, що там за два, за два дні а, понад вісімдесят їх було, а от ви наводите конкретні показники, там майже дев'яносто кораблів, ну так склалося.
наших.
А от, за, а от зараз навіть двох кораблів за добу не проходить, отаке.
Ну так.
А дивіться, пане Іване, тут питання от саме щодо економічної складової оцих про, про, а, простоїв.
Тому
Ми розуміємо, що, ну, не знаю, корабель зафрахтований, наприклад, в Організації Об'єднаних Націй для того, щоб кудись у бідні країни Африки вести зерно. Він, ну, там інша ситуація, там гуманітарна. Він буде стояти і стояти скільки треба, забере зерно, повезе куди треба. Але, ну, інші, вони ж прибувають, вони комерційні. І кожен день простою в портах, от я подивилася якусь, ну, інформацію щодо цього, те, що я надибала в інтернеті, це близько двадцяти тисяч доларів за один день. От просто корабель стоїть десь там у морі, чекає, поки ця інспекція російська погодиться, і в нього вже бац, за добу немає двадцяти тисяч доларів. Просто отак, просто за те, що він стоїть.
Ну, а який сенс тоді комерційним якимось структурам фрахтувати ці суховантажі, їхати? Вони так почухають, почухають голову і скажуть, та ні, ми більше не хочемо, друзі українці хотіли допомогти, хотіли взяти участь, щось там продати, але ну, на, наші втрати перевищують прибутки. Такого бути не може. Там же ж по сорок днів вони стоять.
Так, і дійсно тут я погоджую, що через це уповільнення не виконується головна функція, на яку сподівались при укладанні Чорноморської зернової ініціативи, що буде забезпеч-, стабільне забезпечення зерном. А таке уповільнення вже не дає стабільності, тому що ти не можеш розрахувати, скільки часу знадобиться для того, щоб направити зерно в окремо взяту країну. Тобто країни вже починають, не, скажімо, не своєчасно, з запізненням отримувати зерно з України. А для нас це гроші, а для тих країн, куди направляється це зерно, це продовольча безпека. Тобто Росія своїми діями наражає певні країни Африки та Близького Сходу на зростання ризиків продовольчої безпеки в них. І тут же, як на мене, треба якось насамперед Туреччині тиснути на Росію. Чому Туреччині? Тому що ми бачимо, що ця Чорноморська зернова ініціатива це стало певним іміджевим проектом для президента Ердогана, який, нагадаю, вже поточного, поточну неділю йде на другий термін, верніше на другий тур голосування. Він то не на другий йде термін, він на третій йде. Але, скажімо так, для нього дуже важливо, щоб за нього проголосували громадяни. Я нагадаю, що в першому турі йому не вистачило піввідсотки для того, щоб стати переможцем виборів. І, знаєте, я завжди жартував, що Туреччину називають авторитарною країною, але я хотів би подивитися на того авторитарного керівника, якому не вистачило піввідсотка для перемоги в першому турі, і він замість того, щоб домалювати і сказати, да я переміг, сказав, що ну так, не вистачило піввідсотка, йдемо на другий тур. Ну то так, ліричний відступ.
Ну, знаєте, пане Іване, тут е, довго ми можемо з вами полеміку розводити е, з приводу Туреччини, е, але не будемо, тому що зараз є більш нагальні питання. Ми рахуємо вар- вартість і економічну доцільність зернового коридору. Я лише до ваших слів від себе додам, тут є інша думка. Ми говорили з експертами саме по Туреччині, саме по цій країні, і дехто з них вважає, що от до виборів, після виборів певний час, ну і от цей, цей проміжок, Ердоган не буде робити різких рухів саме щодо зернового коридору.
Саме тому, що він зараз, ну, настільки зосереджений на спробі втримати владу, йому настільки треба перейматися своїми внутрішніми проблемами, що саме від офіційної Анкари в цей період, ну, тобто так, вони зацікавлені, але не так, щоб прямо от йти розбиратися з Росією, я не знаю, ставити їй які, якісь там ультиматуми за лаштунками і все інше. Ну, подивимося, подивимося на це, тому що зараз багато дуже інформації. А, я хотіла ще вас розпитати, тут, ну, не політика, тут суто економіка. От ми говоримо просто про вивезення зерна, про збитки кораблів, ну, судновласників, так, тих, хто їх фрахтує, тих, хто хоче отримати цей груз, вантаж, перепрошую. А, але в нас же ж є окреме питання, що робити українському аграрію. От вони плану, планували продати зерно. Окей, ініціативу пролонгували до вісімнадцятого липня, вона де-факто не працює, а зерно, воно ж не може там просто от лежати, лежати, лежати нескінченно. Є витрати на його зберігання. Там треба якось від плісняви його вберегти, від щурів, ця дератизація це називається, все інше, ну, врешті-решт, електрика, робота персоналу. І ніхто не знає точно, чи працюватиме ця зернова угода через два місяці. І в результаті, чи є сенс, от я собі сиділа, міркувала, коли мені ця думка на, в голову прийшла, так? Чи є сенс вкладатися у вирощування? От вони посадили. Посадили вони зараз пшеницю, там ще щось, що вони садять собі в розрахунку на продаж, так? А от далі, це ж не тільки посадив, забув, це треба піклуватися. Добрива, полив, витрати на це, пальне. От аграрій подивиться на це та й плюне. Виросте, що виросте, та й по тому, що я буду туди ще, ще гроші вкладати, бо його немає куди дівати.
Ну, знаєте, по-перше, все ж таки, хоч наші партнери по Є С там зробили нам, як то кажуть, пакость, але це не означає, що Україна не зможе транспортувати зерно через країни Є С.
Угу.
Власне, якраз було домовлено, що так, що зерно не буде йти безпосередньо до е, наших сусідів плюс Болгарія, але транзит ніхто з них перекривати не буде, бо спочатку вони хотіли як транзит перекрити, але його не перекрили. Що стосується е, Чорноморської зернової ініціативи і її майбутнього. Так, ми бачимо це уповільнення, а, але тут я погоджуюсь, що поки є вибори Ердогана не до цього, але двадцять восьмого неділю все, вибори проходять, подивимося, вони не будуть довго рахувати, думаю, що там понеділок, вівторок дані вже будуть. І це означає, що можна повертатись до, скажімо так, інших справ, включаючи міжнародні.
І тут, думаю, що Туреччина може все ж таки почати тиснути на Росію, що, ви знаєте, є певні зобов'язання, які і ви давали, і ми, скажімо так, пообіцяли нашим партнерам на, в Близькому Сході, в Африці, і ваші дії, вони, скажімо так, їх порушують. Тому я не виключаю, що взагалі-то, а, якщо і буде наступний перегляд цієї Чорноморської зернової ініціативи, то буде включена регламентація часу на перевірку. Тобто поки нема такого, що скільки потрібно часу на перевірку одного, е, власне, свого грузу. Але я сподіваюся, що ця вимога буде. Більше того, я не виключаю, що можна її зробити і до перегляду цієї угоди. Просто тому, що е, треба буде якось е, потиснути на Росію, бо, в принципі, я завжди нагадую Чорноморської зернової ініціативи, що до того, як з'явилась вона, була ще одна пропозиція. Пропозиція від Великої Британії, яка казала, давайте військові човни Великої Британії заходять в Чорне море і забезпечують оцей коридор. Е, так, є доктрина Монтрьо, але це все ж таки ООН буде стояти за цією ініціативою і буде Велика Британія не буде.
Пане Іване, от ви сказали, ООН буде стояти за цією ініціативою.
Так.
В мене дуже скептична усмішка на обличчі з'явилася з цього приводу. Ну, це давно ж було. Британія не робила більше таких заяв. Ну, ймовірно, Лондон вважає, що ООН з Туреччиною та з Києвом впоралися з, з цією проблемою, а бачите, ні. Ну, розраховувати на кораблі англосаксів, англосаксів, ну, не знаю, як, як на мене, занадто, <laughs> занадто оптимістично, чесно кажучи, просто на мою думку.
Я розумію. Я, я, я погоджуюся, але єдине підкреслюю, не Генераль, не Рада безпеки ООН, а Генеральна асамблея ООН. Це у нас іноді путають ці поняття. Так, в Раді безпеки ООН сидить Росія, яка все блокує і ветує, це зрозуміло, а Генеральна асамблея там більшість голосів країн, а тут і країни Африки, і Близького Сходу, Сходу вони проголосують якраз за те, щоб така місія була, просто тому що їм це зерно потрібно для життя. Тобто нам це потрібно, щоб заробляти гроші, а їм воно потрібно, щоб чимось накормити своє населення. А досвід навіть оцих всіх арабських революцій, які вже, вже десять років тому почались, він якраз показує, що нестача їжі, вона і призвела до тих заворушень, які розпочались. Тому вони не, не захочуть, щоб щось склада створювало підвищені ризики продовольчої безпеки, але все ж таки всі розуміють, що поки що основна проблема – це те, що Росія от це уповільнює і що дійсно створює економічні проблеми нам, тому що Нам треба думати, а як би краще все це проходити, всі ці ініціативи.
Угу.
І тут все ж таки якось і через ООН, і через Європейську комісію треба, можливо, шукати шляхи пришвидшення транзиту через ці проблемні п'ять країн, які е, в Є С не захотіли, і, а далі від них направляти їх.
Угу. Ну,
Навіть окей, давайте з Румунії вони всі будуть йти до Туреччини за умови, що
і звідти, і звідти вже до африканських країн транспортуватися. Пане Іване, дякую вам за сьогоднішню розмову. На жаль, знов-таки класично, просто традиційно подивилася на годинник. Доводиться її завершувати, але основні речі ми встигли обговорити. Дякую вам.